Привіт! Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами знову подивимося на одну орхідейку, на новеньку, яку я купила в магазині. Поїхала знову в той самий німецький магазин Lidl і побачила цілий ряд, цілий, цілу велику палету орхідей, які приїхали буквально до свята. Чому саме ця орхідейка привернула мою увагу? Тому що це теж з розряду мультифлор. Я люблю мультифлори тільки за те, що в них дуже таке гарне, я би сказала, буйне цвітіння. Вони випускають багато-багато бокових галузок і на них є дуже багато квітів. Хай вони маленькі, хай вони розміром всього три-чотири сантиметри, хай вони будуть, але їх є дуже багато і вони створюють такий великий гарний букет. Це дуже гарно виглядає. Я хочу вам показати минулу нашу орхідейку, яку я купила була раніше, я вам її показувала. Ось ця рожева, бачите, дивіться, яка вона гарнюсічка. Дивіться, як вона вже розпустила багато бутончиків. І практично всі бутони в неї розпущені. Бачите, дивіться, який гарний. Ну, тут ще є декілька, звичайно. Ці галузки ще бокові не розпустилися, але розпустяться і вони теж. Якщо ви звернете увагу на один цвітонос, подивіться, на ньому зараз вже є відкрито три, п'ять, сім, десять, одинадцять, дванадцять квіточок от на цьому цвітоносі, бачите? І є ще бутончик, який буде ще розпускатися. Тобто тут на кожній галузці, на кожному цвітоносі приблизно десь дванадцять-чотирнадцять квіток. Це на загальному. Ну і ще є бокові. Від цього оці мультифлори, вони дуже-дуже гарні. Я дуже люблю мультифлори, тому що вони ось такі, от, бачите, як в такому пишному букетику виглядають, коли вже цвітуть. Так ось, давайте розглянемо новеньку нашу орхідейку. Новинку в моїй колекції. Це ось така от цікава, бачите, вона на два цвітоноси всього. Ось така от досить цікава дівчинка. О, бачите, ми подивимося на неї ось так. Вона має розгалуження, як ви бачите, ось тут і тут. Ось тут маленький такий, абсолютно маленький цвітоносик знову випустив розгалуження. Ось, бачите. Ну, ось така красота в мене зараз є. Вона дуже ефектна, вона такого салатового кольору. Зараз я попробую її поставити і піднесу, вас піднесу ближче, щоб ви подивилися на неї. Так, давайте подивимося з вами на розетку. Розетка досить така гарна, велика, доросла, я би сказала. Як на мій погляд, ця рослинка має десь добрих два-три роки, тому що в неї є, як я подивилася, повних чотири листки, тобто у них чотири листочка, і ось оцей молодий листочок вже наріс в ній буквально недавно, тому що він блискучий. І, як я розумію, тут на ній є з нижнього, з нижньої сторони листочків, він має такий наліт, бачите? Ось я зараз покажу. Ось, бачите, ці крапочки білі, і навіть на, на цьому листочку от зверху він має такі біленькі плями. Це говорить про те, що рослинка була оброблена від шкідників. Ось. Відповідно, вона з теплиці недавно, але, судячи по цьому листочку, який наріс вже в неї молоденький, він чистий, бачите? Тобто від, я би сказала, це десь місяців, напевно, шість, може й вісім, пройшло від тої пори, відколи її обробляли. Відповідно, що я зробила, тільки я принесла її додому, я її оприскала вже готовим розчином. У нас є в магазині, продається вже готовий спрей в пляшках, який на основі, я чесно не можу пояснити, називається Neem Oil. Це на основі якогось масла, з якоїсь трави. Но це не далматська ромашка, тому що я більше полюбляю далматську ромашку, вона діє по кліщах, вона діє дуже добре на всякі види кліщів. Тут не тільки на один, а вона діє на різні види кліщів. Ось. На що хотіла ще звернути вашу увагу. Дивіться, хочу показати вам знову квіточки. З хвилиночку ми їх оглянемо. Ні на жодній квіточці немає ніяких пошкоджень. Тобто я, коли я на цій жовтенькій, бачите, от на цій жовтій, і ось, бачите, оця пляма, вона вже робиться дірочкою, і вона потім з часом буде коричневіти. І з часом така квіточка загине. Ця пелюстка, яка в нас була, так вона і відломалася, бачите, вона вже зів'яла. Це не біда фактично. Ось. І, як я вам говорила, бутони, бачите, ці бутони ще тримаються, але цей бутон я відірвала, відрізала, тому що він був вже зів'яв. І на другому цвітоносі ця розпускається, бачите, цей бутон розпускає вже квіточку. А ці, оцю я зняла. І, здається, на цьому, на Манхеттені теж, пам'ятаєте, у нас були бутони тут. І ось мені прийшлося зняти один бутон ось тут, і там ззаді ще один бутон. Тобто вони в'януть, бутони в'януть. Я не хотіла його перезволожувати занадто, але і все-таки, бачите, як він розпускається ось таким пілориком. Ось одна квіточка, ось друга. Трошки більше привідкрили вони середні пелюстки, але не до кінця. Все рівно таким пілориком залишиться. Але вона досить гарна, бачите? Вона досить, звичайно, якби вона відкрила свої оці сепалії, вона була би дуже гарна. Ну, але наразі вона не хоче. Вона є таким пілориком, ну і нехай так залишається.
Ось, ну, зараз мова не про це, мова про нашу оцю красунечку. На ній, як я зауважила, бачите, вона має такий фісташковий відтінок, але коли розпускає повну квіточку, як я вже казала, вона біленька. Це в нас просто механічне пошкодження на пелюстці, тут ніякої біди немає. Тобто я побачила, що на квіточці немає ніде ніяких ушкоджень, немає ніяких ні травматичних, травматичного походження, ні немає ніяких грибкових захворювань, тому що на листочках листочки чистенькі, на них немає жодних абсолютно ніяких е, набряків, немає ніяких тріщин, немає ніяких пошкоджень. Цвітоноси в неї теж зелені, акуратні такі, немає ніяких коричневих плям, тобто грибкового захворювання як такого не, немає. Ну і давайте виймемо його з цього кашпо, воно знаходиться в такому, бачите, непрозорому кашпо. І що саме цікаве ж я зауважила, я не то, що зауважила, а я вже це прослідкувала на протязі де- деякого часу, що орхідейки, які ростуть, наприклад, в непрозорих кашпо, бачите, так як це, наприклад, я, от воно в ньому продавалося, потім в нас є он там на задньому плані, бачите, ось воно тут, ось тут біленьке, біленьке кашпо, яке теж прийшло з магазину. Рослинка може випускати повітряні коріння і е, приймати участь у фотосинтезі будуть ті корінчики, які є наружні, які є зверху горшечка. А ті, що в горшечку, не будуть просто харчувати рослину, так що ніякої нема шкоди від того, якщо ви підібрали кашпо, наприклад, однакові кашпо, які підходять до вашого інтер'єру, які вам підходять по дизайну, відповідно, ви не повинні від нього відступатися, ви можете залишити ті кашпо і залишити рослинку, а вона собі випустить додаткові корінці, які будуть повітряні, які будуть допомагати їй дихати зверху. І, відповідно, вони будуть мати, вона буде мати можливість і дихати чим, і буде мати чим харчуватися. Тому що ті корінці, які в нас в ґрунті, вони більше приймають участь у передачі вологи і поживних речовин для рослини. А вже повітряні корінці, вони дають нам, вони дають можливість дихати рослині, ну, відповідно, теж поглинаючи вологу з повітря, теж вони харчують таким чином рослинку. Подивіться на листочок, хотіла, що от просто побачила сама, зауважила, хочу показати вам. Бачите, оця деформація листка, вона поволі випрямляється, але по, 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 напевно, по мірі росту цього листка він трошечки вирівнюється, але все рівно ось ці набряки, бачите, говорять про те, що був неправильний полив. Неправильний не тільки в тому, що було перезволожено рослину, а навіть в тому, що рослина могла бути переохолоджена. Тобто вона, бачите, так якби скрутилася до кубки, так якби от ем, була в такому стресі. Оце говорить, оце листя, бачите, закручене. Оці закручені листочки такою трубочкою. І ось тут, бачите, це говорить про те, що рослині було холодно. Відповідно, ця рослинка любить, оця орхідейка у нас така жовтенька, бачите, що ми минулого разу ми на неї дивилися.
Ось вона любить, щоб було тепліше, але, або, можливо, вона просто переїжджала і була, якийсь період була низька температура, занизька для неї, бо нижче десяти градусів це рахується вже для фаленопсисів занизька температура. Ну ось ми вертаємося до нашої дівчинки і будемо дивитися зараз на її розетку, на її коріннячко, на її більш детальніше. Так ось, як я вже сказала, в неї є, бачите, таких гарних чотири повних листка. Тобто розетка має дві пари, вона має центральний листочок, який вона вже відростила, напевно, на, за останні шість місяців. Ось, зараз я не хочу, щоб засвічувало, і хочу вам показати дуже добре самі корінчики. Коренева в неї чудова. Я буквально дала їй крапельку, крапельку водички. Ось, корінь, коріння в неї досить достатньо в горшечку, бачите, ось. Досить багато коріння. І що саме цікаве, вона росте, вона посаджена якраз так, як повинна бути посаджена. Бачите, шийка, ось шийка рослини, ось тут. Вона посаджена над ґрунтом, тобто вище рівня, вище ґрунту. Корінчики в неї в ґрунті, а самі, сама шийка знаходиться над ґрунтом. Це дуже чудово, це дуже добре. Ось, як ви бачите, це ще один був цвітонос, третій. І якби вона мала ще третій цвітонос, в неї було би таке дуже гарне цвітіння, отаке буквально, як в цієї рожевої орхідейки. Але, як заявляє, наприклад, замовник, хоче, щоб було на два цвітоноси, відповідно, продавець обрізає третій цвітонос. Навіть якщо і в неї був тут третій цвітонос, такий ж завеликий, як цей, з бутонами, або тільки він нарощував третій цвітонос, хоча він, я бачу, по розміру самого стебла, бачите, стержня, він такий самий, як і оці. Напевно, десь на, можливо, до половини доросло, доріс третій цвітонос, і його просто зрізали. Його, чесно кажучи, не зрізали, його дуже нагло обломали. Бачите, який тут зріз нерівний, такий обломаний. Зараз попробуємо сфокусувати, так, щоб ви могли побачити. Ну, менше з тим. Так ось, як я вже сказала, коренева в неї достатня. Посаджена вона дуже добре, тобто її пересаджувати не потрібно. В деяких випадках ми можемо підтягнути рослинку доверху, чуть-чуть струшуючи ґрунт всередину горшка, коли вона є глибоко посаджена. Ця посаджена дуже добре. У нас там грей на задньому плані. Це ще один мій помічник, він мусить бути там, де я завжди. Він кругом крутиться під ногами в мене. І ось, подивіться, бачите, як я сказала, оцей цвітонос, він був просто обломаний над рівнем першої меристемної бруньки. І швидше всього, що, що е, продавець, котрий продає рослинки, знаючи те, що рослина може випустити ще один, наприклад, додатковий цвітонос з другої бруньки, він обламав її трошки вище. Бачите, подивіться.
Ось, повністю обривати, обривати цвітонос або обрізати його до основи шийки не бажано. Чому? Тому що потрібно залишити п'ять-шість сантиметрів для того, щоб рослинка, не, щоб через отвір, який зробився в зломі чи зрізі цвітоноса, не потрапила ніяка інфекція нам всередину рослини. Ну ось ми оглянули з вами такі, таку маленьку новинку. Я дуже, вона мені дуже подобається. Я, чесно кажучи, люблю такі ніжні відтінки. От колір, так, вона, вона її от навіть не можна оприділити, якого вона кольору. Фактично квіточки, які вже, які вже були, роз, розпустилися першими, вони біліють. Але ці такі мають фісташковий відтінок, дуже гарно виглядає. Ну ось наразі на сьогодні у нас все. Такий огляд моїх, моєї новинки. Ну і ці старенькі мої так само, які ви вже бачили. Бачите, який цей тулкан, мені сказали, що в неї ім'я. Дивіться, яка вона гарно розпускається, таким буквально хмаркою такою рожевих таких квіточків. Дуже гарно виглядає. Ну, ця, звичайно, більша. Це теж розпускає бутончики, розпустить гарні такі, буде теж прикрашати мою колекцію. Ну, а цей я просто ним налюбуватися не можу. Він дуже гарний, він дуже ефектний, він такий просто чудова квіточка. Я люблю такі незвичні, щоб були орхідейки, нехай це буде пілорік. Я колись, в мене був в колекції кімоно, була проста орхідейка, а була отакою таким метеликом, оцим пілоріком. І, чесно кажучи, мені пілорік навіть більше подобався, тому що він був такий більш, напевно, бархатистий, напевно, він більш такий структурний був, ніж простий. І пілорік в мене загинув. Загинув, бо знов-таки волога і холодна температура, а в минулому будинку в мене було досить холодно. Вони в мене були на кухні, на стелажі, а на кухні температура деколи опускалася вночі до дев'яти градусів. І без, навіть якщо опалення працювало, бо в мене вночі було опалення вимкнуте, працювало, наприклад, в шостій ранку включалося, то тих дванадцять-п'ятнадцять градусів, що піднімалася температура вранці, було недостатньо. Так як там була підлога вистелена е, плиткою, плитка набирала температури, тобто вона понижувала температуру ще на один-два градуси. І коли в повітрі було, наприклад, в кухні п'ятнадцять, то ближче до підлоги було тих самих дванадцять градусів. Відповідно, випромінювала холод, і ніколи я не могла цю кухню прогріти. І забрати кудись інше ці орхідеї в мене не було можливості, тому що кімната була завалена теж двома стелажами. Ви бачите зараз в мене які стелажі на кухні. Ви бачили це в минулих відео. В минулому відео я показувала стелаж, де в мене На кухні розкладені, розположені орхідеї. Зараз там нове освітлення я зробила, я вставлю фотографію, побачите як. Ось я додала білих ламп, я додала ще більше освітлення на полицях, щоб було е, моїм дівчаткам, моїм квіточкам, орхідейкам, щоб було їм комфортно. Ось. Таким чином я хочу добитися більшого, більшого цвітіння. Тобто, наприклад, якщо рослина може випустити при достатньому денному освітленні один цвітонос, то коли вона має додаткове освітлення, вона може мати і два, і три цвітоноси. Так що ось так, такі мої плани. Ось така в мене ще одна, четверта орхідейка буде зараз на адаптації. Ось ці в мене вже стоять деякі дві, два тижні, деякі вже три тижні. Тобто та рожева вже стоїть у нас три тижні. Ці дві, що були поруч, жовтенька і пілоріком, вже два тижні на адаптації. Ну і цю залишимо ще до, до, наприклад, до самого Різдва. Ну ось і все, я вам все розповіла. Бачите, така моя колекція поповнилася ще одною орхідейкою. Ось вона буде тут стояти. Вона трошечки більша від цієї рожевої. Бачите, рожева трошки нижча, але в рожевої набагато більша розетка. І рожева має додаткову дітку. Ось, а це молоденька, їм десь вони приблизно однакового віку, вони десь приблизно два-три роки, що має та, що має та. І, відповідно, тепер будемо спостерігати за ними обома. Подивимося, як далі буде. Покажу вам, коли вона розпустить вже бутончики, коли буде така сама хмарка, тільки вже біленьких квіточ-, квіточок на нашій розетці. Добре, на цьому все на сьогодні. Я буду на протязі цього часу, коли вона буде адаптуватися, чотири тижні, я буду поливати її тільки водичкою, тому що я не знаю, наскільки було додано їй гормонів росту, цвітіння, наскільки вона була годована у фермера чи в того самого продавця, тому що деякі інтернет-магазини, деякі такі ем, оптові продавці, які продають орхідеї для великих супермаркетів, для магазинів, вони вирощують в себе рослинки, купуючи фласки. Ну, як я вже вам розповідала, що є такі, є такі продавці, є такі інтернет-магазини, які купують фласки, вирощують, дорощують в себе рослинки, потім продають як дорослі. Тому я не знаю і не можу бути впевнена, що ця рослина не була перегодована. Тому що як є зайві, наприклад, зайві добрива, додаються до рослини, вона дає буйне цвітіння, дає, швидше виганяє цвітоноси, але потім така рослинка захворіває, тому що в неї немає сили адаптуватися до ем, тих, тих умов, які, наприклад, є вже в нас, в тих покупців, які купили і придбали для себе ці рослини. Відповідно, ми повинні зорієнтуватися, ми повинні подивитися по рослинці, наскільки їй це потрібно, я маю на увазі підживка, чи їй не потрібно. І я думаю, що я буду тільки поливати її водою, буду спостерігати за нею і тільки, наприклад, навесні, через півроку, я можу дати їй, залежно від того, яке, чи вона буде цвісти. Якщо буде цвітіння, значить їй не потрібно нічого. Може бути тільки Чиста водичка, можна додати декілька крапель, наприклад, того самого лимонного соку. Ось. Але ніякої підживки більше їй давати не потрібно. Якщо цвітіння припиниться, тобто вона скине квіти, а таке буває дуже часто, коли рослина без причини, без всяких різних змін умов скидає квіти, просто відсушує і на тому кінець. Буває таке, що вона тримає довший час цвітонос і потім випускає додаткові, додаткові бокові отакі відгалуження і починає цвісти знову. Відповідно, ми повинні орієнтуватися вже по своїй рослині, по своїх умовах вдома і тоді тільки подивитися, чи нам потрібна підживка. Я би казала, наприклад, це мій, на мій погляд, рослину можна підживлювати тільки через вісім-дев'ять місяців після того, як ви її придбали, тобто як вона приїхала до вас від продавця. Тому ем, це чисто мій погляд, я нікому, скажімо так, не нав'язую свої е, такі рекомендації виконувати. Ви можете робити так, як я, можете не робити, робити по-своєму, як це ви звикли робити. Але, на мій погляд, я особисто не буду годувати цю рослинку, не тільки цю, а й ті, що прийшли раніше, досить довший час. Практично, напевно, аж літом я зможу дати їй якесь підживлення, і то залежно від того, чи будуть вони цвісти. Ще один такий момент, хотіла просто вам дати як таку пораду, напевно, ну, можна пораду, може чисто підказку. Рослини, які вона сам, рослини самі до вас говорять, будемо говорити так, вони самі вам показують, що їм більше потрібно. Якщо в них пішов активний ріст коріння, якщо в них пішов активний ріст, наприклад, листя, це говорить про те, що в них достатньо азотних добрив. Тобто рослині цілком підходить все, що в неї вже є в ґрунті. І тільки, наприклад, після того, як вона випускає цвітоноси, ми можемо її чимось підгодувати, чисто допомогти рослинці, щоб їй було легше. Ми можемо додати ті самі фосфорні добрива, але це не значить, що ми повинні додати хімічні препарати. Ми можемо це скористатися тим самим, наприклад, алоє, ми можемо скористатися медом, ми можемо скористатися банановими шкірками. До речі, банани, вони мають в собі, містять в собі дуже велику кількість фосфору, а це викликає цвітіння і додаткові цвітоноси. Тепер, як тільки ми зауважили, що набрякла, наприклад, брунька на шийці або на між, з-під листочків, з між листочків, ми побачили, що там з'явився цвітонос, або тільки набряк, що має бути цвітонос, ми можемо погодувати рослинку фосфорним різним добривом, який має в собі фосфор. Ем, дуже добре впливає на рослинку калійні добрива, магній, ем, Я скажу вам чесно, що один такий був у мене період, коли я використовувала дитячі вітаміни. Той самий, наприклад, аскорутин, який є, ви знаєте, це є полівітамін. Я брала буквально чверть таблеточки, розводила його на літрі води, я його розтовкала і розчиняла в маленькій кількості води, потім додавала до літри води. І ось цим таким ем, розчином я поливала рослинки. Але я спочатку поливала водичкою, і буквально через годину, через дві я додавала там по чайній ложці ось цього розчину в кожну, в кожен горщик. І ви знаєте, це просто було неймовірно, наскільки їм це подобається, наскільки орхідеї сприймають це на ура. Вони, колір листя робиться зразу такий яскравий, зелений. Я б не сказала світлий, він може бути темно-зелений, залежно від рослинки, але ті рослини, які були ослаблені, вони окріпли, це було видно. Коли ви додаєте вітаміни для орхідей, наприклад, ті самі вітаміни групи Б, ті вітаміни, наприклад, той самий вітамін ем, каротин, це, це вітамін А, вітамін ем, С, це аскорбінова кислота. Любі амінокислоти впливають дуже позитивно на імунну систему рослини. І ви знаєте, це коли є імунна система міцна, тоді в нас є і от, скажімо так, і цвітіння, і в нас є дуже гарне нарощення зеленої маси, листя. Листя теж, в деяких орхідей листя дуже ефектне, навіть деколи не потрібно квітів. Візьмемо шиллеріану або візьмемо, зараз є ну, фабрика, так, з фабрики в них є там Diffusion, наприклад, або в них гарне ефектне листя. Візерунок по листі такий в вигляді зміїної шкіри, дуже гарне листя, і такі рослинки можна тримати тільки заради листочків, не обов'язково, щоб було цвітіння. Але, звичайно, ви знаєте, що шиллеріана, вона дуже гарне має листя, але квіти в неї не всіх приваблюють. Мені подобається формою губи, мені подобається, як вона пахне. Вона такою галузкою цвіте, буквально як... Мені дуже подобається її цвітіння, але в мене є такі мої знайомі орхолюбителі, орховеди, які просто віддали шиллеріану, тому що в неї неефект, неефектне цвітіння. Квіти в неї не гарні, так як мені це пояснили. Хоча, я вам скажу так, кожна орхідея, вона гарна по-своєму. В кожної щось є своє. Так як і люди, в кожного є свій характер, в кожного є свій зовнішній вигляд, а є і якісь внутрішні секрети. Так само наші орхідейки. Ну все, наразі я сьогодні прощаюся з вами. Сьогодні в нас ось така вийшла, така трошки сумбурне відео, сумбурна зустріч. Але я думаю, що я деякі підказки дала такі, які будуть корисні для не тільки для новичків, а й для бувалих орхідеїстів. Ну все, всім до побачення, до нових зустрічей, пока!